Як люди дбають про свій рідний край. Наш рідний край красивий і багатий, щедра і велична його природа, ріки, озера, моря, ліси, гори. Тут зростає багато різних видів дикорослих рослин, мешкають дикі тварини. Це окраса і багатство нашого краю. Також тут живуть роботящі люди. Вони докладають багато зусиль, щоб наш край процвітав, щоб в ньому було затишно, чисто і красиво. Своєю працею люди збагачують природу рідного краю, вирощують культурні рослини, насаджують ліси та парки, доглядають квіти на клумбах та підвіконнях, упорядковують заказники та заповідники, розводять свійських тварин, допомагають звірам і птахам. Окрасою нашого рідного краю є численні рукотворні водойми, створені людьми, озера, ставки, криниці. А ще люди працюють над покращенням добробуту у своєму краї, будують красиві будинки, мости, створюють пам'ятники, скульптури, встановлюють дитячі майданчики, стадіони. Та найголовніше, щоб у нашому краї було охайно і прибрано. Тому головна турбота мешканців – підтримувати порядок, дбати про чистоту міст і сіл свого краю. Восени господарі на приватних ділянках прибирають листя, навесні обрізають сухі гілки, збирають сміття у дворах і на вулицях. Дуже важливо, щоб кожен докладав зусиль для благоустрою свого краю. Тож долучайтесь до цієї важливої справи, будьте господарями на своїй землі. Пам'ятайте, що від кожного з нас залежить дуже багато.